Шановні колеги, шановні журналісти, шановні наші виборці і також шановні наші побратими, які сьогодні несуть свою службу безпосередньо і на передовій, і безпосередньо в інших точках проведення антитерористичної операції. Сьогодні фракція «Самопоміч» вимагає проведення від керівництва парламенту проведення закритих парламентських слухань, на які запросити головнокомандувача, це безпосередньо президента України, запросити всіх силових міністрів, міністра оборони, міністра внутрішніх справ, начальника Служби безпеки, начальника Генерального штабу, керівників Національної гвардії, керівників наших прикордонних служб для того, щоб ми сьогодні почули від них, що відбувається безпосередньо в зоні так званого проведення антитерористичної операції, які далі розробляються стратегії, які плани і яким чином Україна має далі проводити цю війну, тому що дійсно відверто треба називати, що це є війна безпосередньо на Сході, і які ці дії мають бути активні, і коли ми нарешті маємо завершити цю війну. Сьогодні в нас виникає дуже багато запитань, на які ми, як народні депутати, не можемо дати відповіді. Кожен з нас, йдучи на виборчі кампанії, брав на себе зобов'язання врегулювати законодавчо ті проблеми, з якими сьогодні стикаються наші силовики. Я безпосередньо кожен день виборчої кампанії, як розвідник розвідувальної роти 128-ї бригади, провів в Дебальцево, не будучи на окрузі жодного дня, але безпосередньо в своїй програмі я брав також на себе ці зобов'язання. І після вже того, як набравши повноваження народного депутата, вже будучи народним депутатом, я 5 разів відвідував свою частину і, на жаль, я не можу своїм хлопцям дати відповіді, що відбувається з війною. Я не можу дати хлопцям відповіді, чому сьогодні наша бригада не отримує жодного зразка озброєння, які закуповуються сьогодні державою. Чому сьогодні наші розвідники, наші снайпера нашої бригади, які сьогодні знаходяться в Дебальцево, безпосередньо моє відділення сьогодні знаходиться в Нікішино, проти яких працюють снайпера агресора, зброя яких перевищує свої тактико-технологічні характеристики вдвічі. Україна сьогодні закуповує нові зразки озброєння, проте моя бригада і мої колеги не отримали жодної одиниці. Україна сьогодні отримує допомогу, яка надається іншими країнами в вигляді теплого одягу, інших речей. Проте 128-ма бригада, як я говорю на прикладі неї, також цих речей не отримує. Тому, власне, сьогодні наша фракція виступає з ініціативою про те, що нам потрібно вже нарешті припинити розглядати закони, які, на нашу думку, є, можливо, другорядними. Вони є важливими, але вони можуть почекати тиждень і місяць. Ми на себе сьогодні брали зобов'язання після бюджету розглянути всі військові питання, але ми не чуємо ініціативи від жодного силового міністерства. Ми не чуємо ні від Генерального штабу, ні від президента тих ініціатив законодавчих, які ми сьогодні повинні як парламент врегулювати. Тому, власне, наша фракція сьогодні просить від Голови Верховної Ради поставити в порядок денний питання щодо проведення в п'ятницю, останній пленарний день цього тижня, Закритого засідання парламентського, на якого запросити всіх осіб, яких я раніше називав, для того, щоб вони нам могли представити всю проблематику, а ми, як парламент, могли законодавчо вирішити усі ці питання, щоб для того ми могли поїхати, не поїхати, а в наступний робочий тиждень пропрацювати всі ці питання в комітетах і відразу ж внести в пленарний зал для голосування. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Дякуємо. Прошу, у кого є запитання? Якщо запитань немає, ми брифінг завершуємо. Дуже дякуємо.